Всім доброго дня! Отримали сьогодні знову посилочку із сайту Агромаркет. Покажу вам, що до нас сьогодні приїхало. Замовили ми ось таке добриво для троянд. Хочемо попробувати трошки, щоб троянди відновилися, трошки додати їм сил на літо. Таке чудове кілограмове добриво. Також замовили ще ґрунтосуміш, ось такий Флорин універсальний. Два пакети. Також до нас приїхала ось така чудова має бути гортензія. Зараз ми подивимось. Так, ось така гортензія. Це у нас є гортензія. Ось така синя має бути крупнолиста. Також ось така підживка для лохини замовляли. Наступна це буде ось така підживка для овочів. Також замовили два препарати. Ось такі, зараз глянемо. Це препарат Актофіт від жуків. Це нешкідливий екологічно чистий препарат. Замовляйте собі такий для картоплі, для різних видів шкідників. Наступний препарат це ось такий Байкал. Це для відновлення мікрофлори ґрунту. Також для підживки рослин йде. Також покажу, що ми таку полуничку замовили має бути. Зараз ми прочитаємо. Так, в чудовому стані полуничка. Ось така Клера. Також ще різні препарати для насіння. Наостанок покажу вам ще один сюрприз, який ми цього разу замовили. Так, замовляли насіння ось таке, ще огірок, буряк.
Петрушка, гарбуз, горох. Це практично все за нуль гривень по акції. Також хелатин заліза. Ось такий. Е, також від слимаків, ось такий від равликів. Біля троянд в траві дуже багато, щоб їх трошки винищити. Ось такий препарат. Так, і ще хелатин заліза. Також помідор ось такий. Морква, кріп, шпинат і ось такий чудовий банан. Ось такий кімнатний банан. В дуже гарному стані вже є дітки. Дякуємо сайту Агромаркет за цю всю велику посилочку. Все дуже чудово. Ще раз дякуємо. Всім до побачення.